Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні шістнадцяте серпня, і ми сьогодні чуємо неймовірний, неймовірну таку катехезу Бога в першому читанні з книги про Езекіїла, про страждання Бога з приводу нашого гріха. Ось таке слово ми почули. Надійшло до мене таке слово Господнє: "Сину людський, дай пізнати Єрусалимові всі її гидоти й скажи: Так говорить Господь Бог до Єрусалима. Рід твій та походження з Ханаан краю, батько твій Аморій, мати Хетитка. При народженні твоєму, тоді як ти на світ з'явилась, ні пупця тобі не обрізано, ні водою тебе не обмито, щоб була чиста, ні сіллю не натерто, ані в пелюшки не повито. Нічиє око тебе не пожаліло, щоб і із милосердя до тебе хоч одне щось із цього тобі зробити. Ні, тебе викинуто в поле, гидуючи тобою, коли ти народилась. І йшов я мимо тебе і побачив, як ти повтузилась у власній крові, і сказав тобі, коли ти була в крові: живи. Я сказав тобі у твоїй крові: живи. Я дав тобі рости, немов трава в полі. Ти виросла, зробилась великою і дійшла до прекрасної вроди. Позаокруглювались в тебе груди, та й волосся виросло густо, тільки була ти гола, не вкрита. Я проходив попри тебе і уздрів, і ось видно було, що прийш, прийшла твоя пора любові. Я накинув полу одежі моєї на тебе і прикрив твою голизну. Я присягнув тобі, увійшов у союз з тобою, говорить Господь, ти стала моєю. Я викупав тебе в воді, обмив із тебе кров і намастив тебе олією. Я одягнув тебе в гаптовану одежу, взув тебе в дорогоцінне взуття, підперезав тебе вісоном і вкрив тебе шовком. Я прикрасив тебе оздобами, надів тобі на руки обручки, а на шию намисто. Я дав тобі каблучку до носа і е, кульчики до вух, і пишний вінець тобі на голову. Я розкошу, ти розкошувала в золоті і у сріблі, одіж твоя була вісон, шовк і гаптована тканина. Питлованою мукою, медом і олією ти годувалась. Прекрасною ти стала і спромоглася осягнути царювання. І стала твоя, і слава твоя пронеслась поміж народами через твою вроду, бо вона, врода, була досконала е, величчю, як я поклав на тебе, е, яку я поклав на тебе, слово Господа Бога.
Ти ж, покладаючись на твою вроду і послуговуючись твоєю славою, стала блудувати і е, виливала свою розпусту на кожного перехожого, хто б він не був. Та я згадаю про союз мій з тобою за днів молодощів твоїх і встановлю з тобою союз віковічний, щоб ти згадала і засоромилася, і не посміла більш ні стиду з уст відкрити, коли я прошу все, прощу все, що ти коїла, слово Господа Бога. Доля Ізраїля, столиці, хай буде для нас е, таким знаком і пересторогою. Це гарне місто, е, так обдароване Божою любов'ю, стало як дружина, яка зраджує свого чоловіка і навіть не відчуває докорів совісті. Вона віддається кожному з перехожих, ні? Бігає за коханцями, а Бог страждає, Бог, який любить. Ні? І жахливі ці слова говорять про ці відносини Єрусалима з Асирією, з Єгиптом. І ми сьогодні, як чуємо це слово з шістнадцятого розділу Єзекіїля, маємо стояти перед Богом як наречений чи як чоловік, який, чи наречена, як, як, як дружина, може краще, перед своїм чоловіком. Так, як вся церква і кожен з нас, зокрема, має стояти і дивитися в очі Богові просто. Ну, ці тексти нам показують, чим є гріх для Бога. Дуже, Святе Письмо дуже часто гріх показує як подружню зраду. Бог картає Ізраїль за його відступи, але одночасно Бог каже, що хоче відновити союз, тобто цю зрадницю, дружину, яка, яка стала проституткою, повією. Бог каже, я хочу відновити з тобою союз. Це щось неймовірне. Знаю з душпастерської точки зору, яким великим болем, стражданнями закінчуються подружні зради. На жаль, на жаль, вони є. Хтось, хто цього досвідчив, може з вас, які чуєте цю катехезу, справді носить велику рану, яка може, яку тільки Господь може зцілити. Людина в такому стані взагалі попадає в депресію, не хоче жити, не може їсти, не, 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 не радіє, їй важко просто, може навіть накласти на себе руки. Ні? І аж важко собі уявити, що відчуває серце Бога, коли ми його зраджуємо, які почуття переповнюють серце, серце Бога.
Чому зрада є такою болючою? Тому що вона стосується найглибших, найбільш інтимних стосунків. Чим більша любов, тим більша відкритість, а чим більша відкритість, тим більша якби згода на зранення теж. Не? Коли відкриваємося перед кимось, ми, ми готові теж бути ранимими. Да? Коли жінку залишає чоловік, з яким вона ледве знайома, і там, знаєте, то може так не буде сильно цього переживати. Не? Але уявіть собі жінку, дружину, яка живе з чоловіком п'ятнадцять років, виховали п'ятеро дітей, перейшли різноманітні випробування і так далі. І тут в одному моменті чоловік її покинув. Не? Як, як, як їй боляче, не? А ще і це, це подружжя, не? Це, це особлива, особливі відносини між чоловіком і жінкою. Саме вона його вибрала, він її вибрав. Вони говорили собі гарні слова, яких нікому іншому не говорили. Ти моя кохана, ти мій єдиний, до кінця життя будемо разом. А стосунки з Богом також передбачають винятковість і виключність, ні? Подібно як відносини чоловіка і дружини. Так? Винятковість е, стосується не тільки в випадку подружжя інтимних відносин, не? Да. Але то означає, що все життя чоловіка, воно пов'язане з коханою. Не? Не може бути так, що там чоловік з, має дружину і гроші додому приносить, але по вечорам на прогулянки ходить з сусідкою, в кафе разом ходять, в театр, вони там спілкуються, по телефону розмовляють, знаєте, і завжди телефонує перед сном, каже: засинай, кохана, відпочивай до завтра, до сусідці. Так не може казати, це ж це зрада, це, це, це боляче, так само і дружина, час, вся особа, всі справи належать коханій дружині, коханому чоловікові. Ні? І Дух Святий надихає авторів Біблії, щоб вони таким чином порівняли відносини Бога і людини, якось так, який так само прагне показати, ні? Що це є стосунки найвищого рівня, виключні, виняткові, особливі. Та, ну, немає, це, це дуже глибокі взаємовідносини. Ні? Ем, да. І бачите, так як подружжя, найчастіше криза починається не від сексу, це вже якби останній етап, мені здається, раніше є якась, якась внутрішня зрада, емоційна, перестають вони з собою спілкуватись. Зрада Бога починається найчастіше від того, що ми перестаємо з Богом спілкуватися на молитві. Кажемо, а завтра помолюся, я, я, я вже втомився, я вже втомилася, часу немає, і багато інших справ, і, і немає часу для Бога. Ні? Може, варто сьогодні Задуматись над тим, яке наше ставлення до Бога, чи ми часом не, не руйнуємо ці відносини з Богом, а може, хтось і перебуває в такому стані, що вже просто зраджує свого коханого Бога, і покинув його, наче ця повія. І, і, і Бог не гнівається, Бог страждає, Бог чекає, бо зараз маємо час милосердя, буде час суду, а зараз є час милосердя, і ти можеш сьогодні зробити рішення. І найкраще просто можеш піти до сповіді, можеш зізнатися в гріху, розкаятись щиро, повернутися. І Бог сьогодні кличе: повернусь, повернись до мене, дивицю Ізраїлю, повернись, моя кохана, повернись до мене, моя кохана, я тебе чекаю, готовий тебе простити. І подумаймо сьогодні, які наші відносини з Богом, як приймаємо святе причастя. Сьогодні це причастя хай буде як такий поцілуй, що я, Боже, тебе приймаю, я тебе цілую, я тебе запрошую в своє життя, хочу відновити з тобою відносини. Хто може піти до причастя, йдіть. А якщо не може до причастя, то, то просто на молитві скажи Богові, що ти його дуже-дуже любиш. І, і роби рішення, будь йому вірний, вірною. Бог чекає на твоє слово сьогодні. Бажаю вам гарного дня. Слава Ісусу Христу!